Публікацію в польському виданні Газета ПЛ. Воно пише про заяву Володимира Путіна, який нахвалявся в телефонній розмові з Жозе Мануелем Барозу, що протягом 2 тижнів, якщо захоче, російські війська будуть у Києві. І це спричинило, звичайно, тривогу не тільки у поляків, а й в інших країнах Євросоюзу. Першою про це написала італійська газета «Ла Републіка», а польські видання, видання інших європейських країн активно передруковують та обговорюють цю заяву. Правда, от один з британських журналістів пише про те, що висловлювання Путіна звучало інакше. Він сказав про те, що аби Росія захотіла, то російські війська були би у Києві за 2 тижні. Але в будь-якому випадку йдеться про загрозливу тональність висловлювань російського президента, а це не може не непокоїти європейських політиків, а особливо поляків, оскільки в разі окупації України Росією кордон росіяни, російський агресор вийде безпосередньо до кордонів Польської республіки.